Ти ж хотів знак? Ну ось він. Не випадковий кадр, не дивна збіжність, а пряме повідомлення. Просто зараз. Прямо для тебе. Знак, який ти вже не можеш ігнорувати. Не пір'їна на дорозі, не випадкова фраза з фільму, а число. Твоє число. Воно не ззовні, воно завжди було поряд. І сьогодні воно просто вирішило нагадати про себе. Воно не говорить словами, воно говорить вібрацією. У тілі, у ритмі, у відчутті. І ти це вже відчувала, просто не визнавала. Зараз воно знову тут. Твоє число чекає, щоб ти нарешті його почула. Не шукай далі. Це був знак. Просто зроби паузу, напиши плюс і заходь у свій шлях. Шлях Numora вже відкритий. Посилання у профілі. А знак, який ти чекав, ти щойно отримав.